Паром так близько до берега. Доброго ранку. Я в місті Кале, і звідси буде розпочинатися п'ятий день моєї велоподорожі. Пісок такий приємний на дотик, ще зранку прохолодний. А ось так французи оберігають свої дюни. Для людей зроблена стежечка, а все інше заборонено під загорожею. Сподіваюся, що сьогодні буде штиль. Поки що так і є. Бо вчора вітер був дуже сильний, а пориви так взагалі моментами були несносні. А зараз начебто вітер більш-менш вгамувався. То сподіваюся, що так буде і надалі. Так, що я маю сьогодні на сніданок? У мене кускус з фалафелем, кава зараз буде. Ось водичка вже майже закипіла. І круасан. Вчора купила. Ось такий вигляд на сьогодні <laughs> він має. Але все добре. Мені цікаво, як вони ось там складуть оту шпаківню на машині. Їздить фургончик і сигналить. Я спочатку не могла збагнути, що це таке. Але це ж Франція. І як же французи без свіжої випічки? А цей фургончик возить круасани і багети. Ось так. То я собі не відмовила в задоволенні купити свіжесеньких круасанчиків з шоколадом.
Тому зараз п'ю каву з круасанами, збираюся і їду далі. З горем навпіл <clears throat> склали вони оту шпаківню. І ось так це виглядає в складеному вигляді. Так, щось я сьогодні пізненько так виїжджаю. Ай, за чверть одинадцята. І сонце вже добряче смалить. Але аби не було вітру. Бо проти вітру їхати дуже складно. Все, поїхали у Булон-сюр-Мер. Пейзаж потроху змінюється. Почали з'являтися пагорби на обрію і жито. Он, бачите, який велосипедист попереду йде. Ніхто за ним не прибирає на дорозі. Наче так і треба. Обережно його об'їхати. А, стою зараз на роздоріжжі і вирішую, що робити. Варіанта аж три. Перший варіант – їхати маршрутом EuroVelo чотири. Але вони роблять дуже великий гак. Ще й пагорбами. І накручувати зайві кілометри ніяк, якось не дуже хочеться. Другий варіант – їхати тим, що пропонує Google, але теж в якийсь об'їзд. Але менша відстань. І третій варіант Їхати дорогою. Ось цією. Д дев'ятсот сорок. Але тут їздять ось такі автобуси. Але це найкоротший варіант. І ось такий краєвид на обрії. Ла-Манш і кораблі. І я стою, ніяк не вирішу, що робити. Велосипедисти цією трасою їздять. Але й трафік трохи присутній. Довго думала, і поки що їду по маршруту, і він з Гу-, і він з Гуглом збігається. По трасі не ризикнула їхати, дуже великий там трафік, і це єдина дорога. А тепер на мене очікує підйом. Ось такий. Привіт, хлопці! Як ви тут поживаєте? Травичка смачненька? Так? Мабуть, що так. А що це за культура? Це може бути гречка. Але ж гречка білим цвіте, наскільки я знаю. А тут такі блаватні квіточки.
Після всіх тортур підйомами два кілометри спуска – це суцільний рай для велосипедиста. І, до речі, їду я, несуся на всіх парусах, а за мною їде автівка. І він спокійно їхав за мною, не піпікав мені в спину, бо на такій швидкості, як я їхала, з переляку й гепнуться можна було б. І лише коли я його помітила, то трішки пригальмувала, і він мене об'їхав. Бо тут дорога така, ну, вузька. Ну, взагалі тут машин я і не очікувала побачити, тому так і їхала посеред дороги. Хух, супер. Але це тільки був перший, перші підйоми. Але насолода спуском – це просто кайф. Перевірила французів на щедрість. Сьогодні дуже багато підйомів. Гармін мені показує чотири, але насправді це такі великі.
які там більше кілометра. Ось, а такі американські горки, як я називаю, він не показує. І вода там закінчується дуже-дуже швидко. Ось. Пахне так постійно. Вчора щось пахло, сьогодні щось пахне. Таке різнотрав'я. Ось. І дивлюся там на подвір'ї. Хлопці спілкуються між собою. То я попросила води, і він мені виніс півтори пляшки, півтора літрової. Ну, одну я перенесла в свою, а іншу взяла з собою. Бо, ну, маршрут складений так, що начебто проїжджаєш якісь поселення, але магазинів нема ніде. Це по-перше. По-друге, сьогодні неділя, невідомо, чи ті магазини відчинені. Ось. І тому я попросила, і він виніс цілком безкоштовно. Я спитала, скільки я маю заплатити, але ну, ну, жодного євро з мене не взяли. Це дуже-дуже приємно, коли місцеві так ставляться до подорожніх. А краєвиди тут чудові. Ось такі пагорби. Якась будівля старовинна стоїть на пагорбі. Я таки от тільки щойно одразу і не побачила, щойно побачила. Тут є, я так розумію, пішохідні стежки. Щось ось там на верхівки, бачите, люди в білому, як мурахи йдуть. А що там вже на той верхівці, я не знаю. Я бачу лише, а, ну, мабуть, сотову башту. І он там десь На обрії Ла-Манш, який з небом воєдино зливається, навіть не розрізниш, де небо, де вода. Я навіть не буду намагатися в нього в'їхати. Це просто, він майже прямовисний. Ріпак. Що з нього роблять? Бо так багато культивують цієї рослини. Заради такого краєвиду, мабуть, варто дертися вгору. Дуже красиво. Здається, що хмари лежать у воді. Також вирішили скупатися. Ось такі нормандські пейзажі. Спустилася я в містечко Вісан. Ось такі фахверкові будиночки з'являються. Церква кам'яна і купа курортників. Подивіться, який екземплярчик стоїть, припаркований вишневого кольору. Піднімаюся на черговий підйом. Люди живуть тут, ну, якісь абсолютній глухомані.
Але будиночок нічогісінько собі. Сьогодні я не тільки їжджу, а й хожу, бо схили дуже круті. Але все одно потихеньку просуваюся вперед. Мабуть, вже можна їхати. Вже не так круто, градієнт уже не такий високий. Так стрімко спускалася, що провтикала поворот. Спускаємося до узбережжя, аж пахне морем. Як тут гарно. Але тут уже галька. Знову провтикала ось цей поворот. Ну, я б в нього ніяк все рівно б не вписалася. Але якимсь там правим зором побачила. Ось форт якийсь стоїть на воді. Мабуть, мав оборонне значення.
Це форт Маон, морський форт. Був збудований наприкінці сімнадцятого століття за наказом Людовика чотирнадцятого для захисту порту в гирлі річки Слек. А вже в другій половині двадцятого століття його було оголошено історичною пам'яткою. До речі, під час відпливу, коли вода відступає, то його можна обійти морським дном. Ось ця річка, яку мав захищати форт. Тут усюди дюни, заповідна зона, в більшості все огороджено і тільки можна пересуватися спеціальними стежечками. Он аристократи грають в гольф. А ось заповідна зона. Як я вже говорила, там спеціальні стежки і люди гуляють. Сьогодні зупинилася трішечки раніше. Можна було б ще трохи проїхати і доїхати до Булона. Тут недалеко, п'ять чи шість кілометрів. Але подивилась, там поблизу немає місця ночівлі, а я тільки далі. А далі це ще під питанням. Тому вирішила зупинитися раніше. Тим більше сьогодні так спекотно, дуже сильно пече. Ось. Якась аномальна погода. Вчора скажений вітер, сьогодні пекло. На вечерю собі купила картоплю фрі та ковбаску. Ось.
Ось так виглядає моя вечеря. Ось мій будиночок, ось мій велосипед, оце моє все місце. Ще в мене тут шовковиця є. Під ногами валяється. Поїдемо завтра.